Вітаю, любі учні! До вашої уваги техніка «Я сильний або сильна, як дерево». Для виконання цієї вправи нам потрібно підготувати аркуш паперу, олівець, фломастери або кольорові олівці. Спочатку беремо аркуш паперу, розділимо його на дві частини, верхню і нижню. Далі у верхній частині малюємо дерево, яке згинається під натиском вітру. Потім малюємо вітер. Тепер уявіть, що дерево – це символ вас самих, а далі подумайте і напишіть, з якими складнощами ви стикаєтесь, що дається важко. Можливо, це сварки з друзями, або якісь важкі уроки, або щось інше. Поставте відео на паузу, поміркуйте та напишіть. Далі малюємо коріння і пишемо над корінням імена тих людей, які вас підтримують, допомагають, люблять. Тут також пишемо заняття або хобі, які радують, а також пропишіть ті місця, в яких ви відчуваєте себе добре і безпечно. І так далі. Ставте відео на паузу, все пригадайте, поміркуйте і запишіть. Тепер знайдіть місце на своєму малюнку і напишіть «Я сильна» або «сильний, як дерево». Далі розфарбуйте його і подивіться на своє дерево. Ви дійсно сильні. У вас сильне коріння, яке вас тримає, незважаючи на ті вітри, які вас оточують. Збережіть малюнок та доповнюйте його, звертайтеся до нього, дивіться на своє коріння, коли вам потрібне натхнення і сила. До зустрічі!